Розпаковочка посилочки чергової від Avon. Так, я її розрізала, бо одною рукою незручно.
А? Туна.
І так, що ми маємо в посилочці? Ми маємо духи, парфуми. Tomorrow Today маємо. Тоді чоловічі духи. Tomorrow Today Oval. Крем з колагеном. Потім олівчик, а це в нас виходить
Пуши.
Crystal State.
Пуши. Си.
Щось виходить, бо я вже не пам'ятаю. Так. Ну, тут в більшості буде парфуми, бо я замовляла такий набір із 4 продуктів. Ось така посилочка. Каталоги. Так як я координатор, закріпила статус координатор 1 по Польщі. І в цьому вересні місяці я зробила перше своє замовлення особисте і от получила. Ще я замовляла пробники водичок. Ага, це лаки для нігтів. Да, згадала. <laughs> Згадала, що це лак. Це в нас чоловіча вода, це жіноча вода. Це теж чоловіча. Я, вроді, замовляла собі і чоловікові з цієї серії. Це, мабуть, воно і є. Буду пробувати аромати,
Мам,
щоб знати <laughs> їх. Ось так.
мама, юшму.
Ось отримала таку брошурку. Тут це вона йде для нових консультантів, які пройдуть реєстрацію в вересні місяці, будуть робити кожний місяць на протязі 3 місяців замовлення, і можна отримати за 5,99 такі подаруночки.
Юш. Ше.
А в кінці третього каталогу, в залежності, який буде досягнутий рівень, можна вибрати або Набір із серії Planet Spa за 5,99 або отримати лампу до селфі за 5,99. Ось така посилочка <laughs> у нас вийшла.